Тож, доброго дня! Сьогодні цікава така тема, який заварний блок, старий чи новий кращий на мілітах. Ну, чесно кажучи, сто відсотків новий кращий. Тобто, типу, Нівона, називаємо його так, бо перший він з'явився на Нівонах, а потім на сучасних мілітах. Чим він кращий, наскільки він кращий, чи варто на це взагалі звертати увагу? Десь так. Тож давайте вперед. Маю розібраний отакий старий заварничок, покажу на деталях, що і як. А, Так, то почнемо. Дивіться. Існував оцей заварний блок. В форматі Боша він був трохи відмінний, була відсутня ця деталь, трохи інші перемички. От. Загалом він слугував трохи довше, ніж оцей, але плюс-мінус можна вважати це класичним заварним блоком Бош, який з'явився десь там дві тисячі, певне, восьмий, сьомий рік, десь так. Це була перша конструкція, то зрозуміло, що завжди перші конструкції трохи недодумані. Так і було з цим блоком. І десь в якому році, певне, одинадцятий-дванадцятий з'явились Нівони вісімсот п'ятдесят з таким заварним блоком. Якщо їх поставити рядом, видно, що цей нижчий, цей вищий, і тут якось закритий зверху верхній поршень. Це гарно. Давайте поясню чому. Сама конструкція на цих заварних блоках зроблена так, що поршень під тиском заварної камери підіймається догори і на цій перемичці закриває вихід з кави. І тоді кава нам біжить в стаканчик. В той переходний момент, поки підіймається цей поршень, тиск трохи а, стравлюється з виходу верхнього поршня. От, і може трохи водичка збиратись тут. Якщо у вас старий заварний блок, цей весь пар або кава отак у вас виривається наружу і запльовує вам внутрі кавомашини. А, тут цей вихід закритий такою кришечкою, яка підсилює сам верхній поршень і плюс закриває нам цей вихід. От, з'явилось слово «підсилює», то ми плавно переходимо до того ж, де ж слабке місце головне цього заварного блоку. Це якраз верхній поршень. Давайте дивитись, чому. По-перше, вихід кави з нього зроблений отакою виїмкою. А там, де в будь-якому виробі, де є якась виїмка, це слабке місце в будь-якому випадку. От, тут воно є. З часом, коли йде перенавантаження заварного блоку, то, допустимо, з якоїсь помилки ви насипали подвійну дозу кави а, собі в заварну камеру. Так буває, якщо там світло моргне або щось стається. І в якийсь момент Цей носик вам може зробити погану справу. А коли йде додаткове навантаження на поршень, там стоять, до речі, ще пружинки, які від того ж навантаження надмінного люблять лопатися. Йде оцей весь тиск знизу, і поршень цей любить тріснути, скажімо так. Тобто перенавантаження повинно кудись піти, і воно знаходить собі вихід отут і ламає, допустим, цю верхню частину верхнього поршня. І наступна річ, хто, крім пружин або цього квадрата страждає, це оця перемичка, яка теж любить іменно тільки на цих заварних блоках тріснути. Бо на нових заварних блоках цієї перемички немає. Вона являє собою силову частину цього заварного блоку. Так, в принципі, технологія одна і та сама, теж на, при заварюванні поршень підіймається, перекриває вихід, виходить а, кава наружу. Але ця частина вже підсилена всім корпусом заварного блоку, вона не ламається. Я ні разу не видів, не бачив, щоб виламало оцю частину. От. Пружини теж бувають і на цьому блоку, але набагато рідше, ніж на старому. Так, що у нас ще цікаво? Сам а, оцей корпус а, заварного блоку, він теж любить а, в основному в цій частині чомусь вламуватися. Ну, в принципі, якщо його розібрати і подивитись, от давайте. А, от такі половинки, вони ну, не дуже міцні явно. Це, по суті, плоский шматок пластика з невеликою кількістю підсилення. То, чесно кажучи, він достатньо тонкий і може лопатись. Так буває і стається, а, коли, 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 а, коли не спрацьовує мікрик, і цей носик нам якимось чином перекручується і буває виламує оцю частину заварника. З новими заварними блоками такого не буває. Сама а, конструкція вона менша, а заварні половинки більш фігурні, то вони витримують значно більше навантаження і з ними такого ніколи не стається. Так, що у нас покращили ще? Так, то наче і усе. Буває, допустим, оця воронка, вона тут просто з'ємна, тут вона з отаким підсиленням. А, який це плюс? А, буває, коли миєш заварний блок а, в дуже гарячій воді, оцю воронку буває веде, цю не веде ніколи. Якраз за рахунок цього підсилення. А, і плюс ще, а, давайте дивитися, ну це вже таке більше до конструкції кавоварки. Ця ручка має отакий виступ, виступ, який же і фіксатор заварного блоку а, в кавомашинці. Тобто, коли вона отак опускається, От бачите, вона фіксує вам заварний блок, щоб він не вискакував. В старих блоках, старої конструкції такого немає. Це просто ручка, яка командує а, фіксацію заварного блока, в основному оцим виступом внутрі кавоварки. Так то і все. Тут заварний блок фіксується ще знизу. Загалом, підсумовуючи цю всю історію, давайте ближче подивимося. Циліндри однакові, відмінні верхні поршні, які мають а, слабке місце отут в цій перемичці і більш легко лопаючіся, скажімо так, пружини. А, змінена конструкція воронки, о, змінена, чесно кажучи, конструкція вихіду кави оцим тримачем кремоклапан, але вона і тут надійна, і в новому вона теж надійна. І підсилений сам корпус заварного блоку. То вивід напрашується сам собою, що новий заварний блок, а так воно і є, значно надійніший за старий. І якщо є вибір, завжди краще придбати кавоварочку з новим заварним блоком нової конструкції. Він ходить довше і в житті доставляє менше клопоту. Ущільнення ті самі, в принципі, деталі ті самі, але дуже переосмислені, тож новий заварний блок завжди краще. Тож, дякую за увагу, до побачення.